Добрий день, шановні журі та всі присутні. Мене звуть Смирний Владислав, я учень 10 В класу Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області. Тема проекту дослідження властивостей розповсюдження монохроматичного світла в оптичній системі скло, вода, повітря. Науковий керівник Ковач Ярослав Сергійович, вчитель фізики та інформатики Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області. Дослідницьку роботу присвячено вивченню властивостей розповсюдження монохроматичного світла в оптичній системі скло, вода, повітря. Мета роботи – дослідити закономірності проходження променю монохроматичного світла у послідовно розташованих прозорих середовищах скло, вода, повітря, мокра серветка. Об'єктами дослідження є промінь світла та скляна призма. Предметом дослідження є властивості розповсюдження монохроматичного світла в оптичній системі скло, вода, повітря, мокра серветка. Методами дослідження є теоретичні, аналіз, моделювання, пояснення та емпіричні, експеримент, спостереження, опис. Модель задачі: користуємося скляною призмою за основою півкола, щоб уникнути відбивання світлового променю бічних граней всередині неї. Вважаємо абсолютний показник заломлення повітря рівним одному. Використовуємо промінь монохроматичного світла з лазерної указки. Початковий кут падіння променю на межі скло-вода не вважаємо незмінним. На слайді показана дослідна установка, яка використовується для вимірювань. Для дослідження використовується наступне обладнання: скляна призма, лазерна указка, транспортир, вода, паперова серветка, прозора посудина у формі прямокутного паралелепіпеду, кліпса із закріпленою вертикально металевою пластиною, скотч, ножиці, штатив з муфтою та лапка, екран. Була поставлена задача, якщо взяти з призму і припустити крізь неї світло, промінь світла, то отримуємо промінь на виході. Ставимо призму на серветку, просочену водою, промінь зникає. Дослідимо спостережне явище та визначимо інформацію щодо властивостей речовин зазначеної системи. На малюнку показаний хід світлового променю зі скла у повітря. Запропонована задача: система складається з трьох прозорих середовищ: скло, вода, повітря. Кожне середовище має різну оптичну густину, яка відповідно зменшується. Тому промінь може зазнавати на своєму шляху повного відбивання при переході меж скло повітря, скло, вода, вода, повітря. На малюнку показано повне внутрішнє відбивання світла на межі вода, повітря. Були запропоновані завдання дослідження розрахувати абсолютний показник заломлення світла для обраної призми, використавши закономірності розповсюдження світла на межі двох прозорих середовищ та табличне значення абсолютного показника заломлення світла для води. Зрахувати граничні кути заломлення світла для води, розрахувати граничні кути заломлення світла на межі скло, вода, скло, повітря, вода, повітря, порівняти теоретичні результати з експериментальними, оцінити відносну похибку вимірювань, зробити висновки. На слайді показано розрахунок абсолютного показника заломлення світла для скла призми. В таблиці показано всі обрахунки. На слайді показане повне відбивання світла на межі скло-повітря. Всі формули для розрахунку показані на слайді. На слайді показаний хід променю на межі поділу. Вибачаюсь, на слайді показане вивчення граничного кута повного внутрішнього відбивання на межі скло-вода. Всі формули для розрахунку внутрішнього відбивання показані на слайді, оскільки А1 менше 57 градусів, то промінь частково заломлюється та частково відбивається на межі скла з водою.
На слайді показаний повний хід променю на межі поділу двох середовищ. Нехай А1 дорівнює 39 градусів. Розрахуємо градусну міру кута заломлення променю Y1 при переході зі скла у воду. Попередніх розрахунків маємо Y1 приблизно дорівнює 49 градусів, отже і А2 приблизно дорівнює 49 градусів. Отриманий граничний випадок промінь може частково заломитись. Якщо первинний кут падіння променю А1 був меншим від 39 градусів, а саме від граничного кута повного внутрішнього відбивання на межі скло-повітря, то з урахуванням зменшення значення синуса гострого кута при зменшенні градусної міри цього кута, кут заломлення Y2 буде гострим. За відсутності серветки промінь світла теоретично вийшов із води у повітря, а схематичне зображення ходу такого світлового променю наведено на рисунку номер 6. Отже, якщо у повітря пропустити крізь скляну призму промінь світла, то отримаємо промінь на виході. Ставимо призму на серветку, просочену водою, і промінь зникає. Спостережну картину можна пояснити так. Серветка, просочена водою, являє собою гратку, яка складається з волокон серветки. Ці волокна є перешкодами на шляху світлового променя, який падає на межу скло-вода плюс серветка. Розповсюджуючись серветці з водою, світлова хвиля огинає перешкоди. Волокна серветки та відхиляється від прямолінійного напрямку поширення. Вторинні хвилі та хвилі більшого порядку під різними кутами падають на межу вода-повітря. За кута падіння А більше 49 градусів хвилі промені зазнають повного відбивання. Також відбувається велика втрата енергії при переході світлового променю на межі вода-повітря. Тому заломлений промінь не спостерігається. В результаті можна зробити наступні висновки. Запропонована система складається з трьох прозорих середовищ: скло, вода, вода, повітря. Кожне середовище має різну оптичну густину, яка відповідно зменшується. Тому на кожній з меж у нас може спостерігатися явище повного внутрішнього відбивання світла. Значення абсолютного показника заломлення скла призми 1,59. Якщо падаючий промінь в даній системі пускають скляну призму і отримують в виході з неї заломлений кут, то кут падіння променю менший від 39 градусів. При переході променю зі скла у воду за кута падіння меншого 57 градусів він заломиться. Якщо замінити воду серветкою, просоченою водою, то промінь зникає. Серветка у порівнянні з водою має іншу структуру, а саме волокна, які створюють дифракційне розсіяння, тому промінь не виходить в повітря. Дякую за увагу.